Відбудувати дім Господній. Слово Святого Письма. У другий рік царя Дарія, у шостий місяць, у перший день місяця було слово Господнє через Агея пророка до Зоровавела, сина Салафіїлового, правителя Юдеї, і до Ісуса, сина Йоседекового, великого ієрея. Так сказав Господь Саваот, народ цей говорить, не прийшов ще час, не час будувати дім Господній. І було слово Господнє через Агея пророка, а вам самим час жити в домах ваших прикрашених, то є тоді, як дім цей у запустінні. Тому нині так говорить Господь Саваот, наверніть серце ваше на путі ваші, ви сієте багато, а збираєте мало, їсте, але не уситісь, п'єте, але не напиваєтеся, одягаєтеся, а не зігріваєтеся. Той, хто заробляє платню, заробляє для діравого гаманця. Так говорить Господь Саваот. Наверніть серце ваше на путі ваші. Зійдіть на гору і носіть дерева, і будуйте храм, і я буду благоволити до нього і прославлюся, говорить Господь. Пророка Агая один, один, вісім. Дорогі мої, пророк Агей розповідає в цьому фрагменті про історичну подію – повернення єврейського народу у Єрусалим після його полону і життя на вигнанні у Вавилоні, а також про відбудову храму, воістину святого місця у шостому столітті до Христа. Та згодом, з приходом Ісуса на землю, ця подія набирає нового значення. І справді, Ісус сам назвав себе правдивим храмом. Дивися Івана два, дев'ятнадцять, двадцять два. За його прикладом, кожен християнин також стає храмом Святого Духа, як стверджує святий апостол Павло. Дивися перше Коринтян шість, дев'ятнадцять. Сьогодні ми можемо наново прочитати цей уривок зі Старого Завіту у світлі об'явлення, яке дав Ісус, застосовуючи його до себе і до тих, хто нас оточує. Бог, по суті, дорогі мої, просить нас відбудувати наш внутрішній храм, щоб Він благоволив до нього, щоб Він був прославлений. Бог показує нам план, і ми вже повинні взятися до справи.
Наш храм був понищений життєвими випробуваннями, а може навіть зруйнований. Та хіба це важливо? Бог допоможе нам відбудувати його, якщо ми хоч трохи залучимо свою волю і свої таланти, а Він попровадить. Але дехто каже, що не час. Щоб взятися до діла, треба бути при доброму здоров'ї, в мирі, впоратися з усіма проблемами. Це оманливі оправдання, неправильні шляхи. Це Слово Боже лунає в нашому серці сьогодні. І саме сьогодні ми повинні за це взятися, мужньо, сміливо, розраховуючи на Господа, а не на власні мізерні сили. Ця справа невідкладна, адже йдеться, дорогі мої, про наше спасіння. Їсте, але не уситість, п'єте, але не напиваєтеся. Чи не так і з нами? Чи не це переживаємо? Ми прагнемо миру, як пиття, справедливості, як їжі. Ми хотіли б любити, щоб нас любили. Хочемо бути зцілені, звільнені. Але завжди є це але, якийсь брак. І нерідко такі мізерні результати. Ми не отримуємо того, чого прагнемо, розчаровуємося, незадоволені. Це і є трагедія сучасної людини. Незважаючи на увесь технічний прогрес, комфорт, розвинуті системи, сучасна людина нещасна, тому що немає повноти. Чи в такому разі ситуація безвихідна? Нам запропоновано вихід, який можна побачити у продовженні згаданого уривку. Зійдіть на гору, тобто покиньте круговерть свого життя, тягар своїх проблем, щоб подивитися на себе збоку, піднятися на гору. Що ми загалом і робимо, приходячи в церкву помолитися, на годину відійти від метушні цього світу, аби віднайти головні цінності. Носіть дерева. Яке саме дерево? Хрест Ісуса Христа, який ми споглядаємо і возвеличуємо разом у Євхаристії. Ісуса, який віддав себе, щоб спасти кожного з нас від гріха і смерті. Дерево, яке зігріває нашу віру, нашу надію, нашу любов до ближнього. Дерево, яке прояснює наше життя, опромінює нас світлом правди. Міцне дерево, яке охороняє наш внутрішній храм на скелі Божої присутності, а не на піску людських думок.
Будуйте храм. Саме для цього ми тут, особливо серед бур, труднощів, які можуть на нас наступати, щоб знову поставити Господа у центр свого життя і щоб Він там непорушно перебував. Хай які нам бурі не доводилося проходити. Я буду благоволити до Нього і прославлюся. Бог щасливий від того, що ми Його приймаємо у серце нашого життя. Найбільше Його прагнення, найбільша Його радість – це серце, яке прагне Його, яке приймає Його у внутрішньому храмі, прибраному, провітреному, очищеному, прикрашеному, сповненого миру. Усе для того, щоб пізнати Його присутність у нас. Якщо Він по-справжньому живе у нас, якщо ми Його хвалимо і прославляємо, якщо, незважаючи на випробування, продовжуємо завдяки благодаті Божій жити любов'ю до ближнього і свідчити про неї, то й інші своєю чергою зможуть відкрити це і, подібно як ми, навчитися його любити. І продовжуючи цю тему, дорогі мої, кажу, на початку читав Слово Боже, що, яке зачиналося шостого місяця, Старий Завіт. З Євангелія від Луки один, двадцять шість, тридцять вісім. Шостого місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф з дому Давида, ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б могло значити це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш у утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його, і царюватиме у домі Якова повік, і царству його не буде кінця». Марія сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому й народжене стан святе наречеться Сином Божим.
Ось і Єлизавета, родичка твоя, вона зачала сина у старості своїй, і оце вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Тоді Марія сказала: ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за твоїм словом. І відійшов від неї ангел. Дорогі мої, як відомо, ця надзвичайна подія стала вирішальною для долі і історії світу. Ми її добре знаємо. А розважати над нею пропоную сьогодні ще й тому, що крім величезного значення цієї унікальної події, вона також перегукується з нашим сьогоднішнім життям і освітлює нашу щоденну реальність. Шостого місяця був посланий ангел, і шост, оце шостий місяць, як її називають неплідною. Ми повернемося до цього діалогу і поглянемо, як він може нас провадити, зокрема, допомогти нам перейти через випробування, які можуть нас спіткати. Не для того, щоб уявити себе Архангелом Гавриїлом чи Дівою Марією, а тому, що в усьому пережитому під час благовіщення закладена ціла педагогія, повчання, з якого ми можемо отримати велику користь. Цей епізод характеризується послідовністю слів, які є ніби етапами на шляху віри й надії, що їх пройшла Марія, а ми можемо взяти з неї приклад. Як і Марія голосом ангела, Господь починає казати кожному з нас: радуйся, Господь з тобою. Ось, дорогі мої, фундаментальна істина, яка освітлює наше життя. Господь є з нами всюди і завжди. Це Еммануїл, про якого говорить пророк Ісая, з нами Бог, який хоче тільки нашого щастя. Тоді ми зможемо, як Марія, возрадуватися цим великим благом, висловити свою радість від того, що ми спасенні і люблені, прославляючи Бога, оспівуючи Його так, як ми зазвичай робимо на початку нашої молитви. Після цього Гавриїл сказав Марії: не бійся. Саме це каже нам Господь: позбудься страху, не бійся мене, перебувай у мирі, адже я дав тобі благодать, і я перебуваю при тобі кожної миті, особливо коли тобі важко. Будь спокійний, нехай моя присутність і моє милосердя розрадять тебе.
Але у нас є свої запитання. І не завжди такі чисті, як у Діви Марії. Втім, саме їх ми собі ставимо і ставимо і також Богові. Як же воно станеться? Коли надійде хвилина виходу з тунелю, і як це станеться? Переживаємо часи війни. Правду й запитуємо, як же воно станеться, коли воно це станеться? Дорогі мої, це зцілення, це прощення, ця перемога, цей мир, як і коли, Господи? Наші запитання нормальні, вони обґрунтовані, навіть наші сумніви. Бог їх приймає, не відкидає. Той Бог, який дасть нам відповідь, найголовнішу відповідь: Дух Святий зійде на тебе. Ми також, як і Марія, отримали обіцянку прийняти силу самого Бога. Ми не повинні розраховувати лише на власні людські засоби, дуже нетривкі обмеження. Ми можемо закликати до Божої сили у найскладніших, найбільш болісних ситуаціях. Якщо ми віддаємо своє життя у Його руки, Він зможе нам допомогти, дати нам пораду, укріпити нас. Бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Дорогі мої, не лише Марія покликана до повноти віри. Ми також повинні вірити, що Бог господар неможливого, що Він насправді може все. Яка Росія, а яка Україна. Але все можливо у Бога. Бог може звільнити нас від прихованих труднощів, остерегти від найгірших кроків. Однак за, за однієї умови, про що Марія чудово навчає нас своєю останньою відповіддю Божому посланцю, відповіддю, яку ми можемо й повинні присвоїти. Ось я слугиня Господня, нехай мені буде за Твоїм словом. Це постава смиренної любові, довірливого віддання себе Богу жому задумі на наше життя. Господи, прийди мені на допомогу, спаси мене, звільни мене, веди мене. Я хочу йти за Тобою, служити Тобі так, як Ти хочеш, де Ти хочеш, адже знаю і вірю, що в Тобі є благодать, світло, мир і радість. Тому, наслідуючи Діву Марію, Ту, яка тобі сказала так і яка навчає нас, щоб і я своєю чергою міг сказати тобі так, Господи.
Дорогі мої, подивимося ще раз на принцип честі. Я прославлю тих, що прославляють мене, що шанують мене, а ті, що знеславляють мене, будуть осоромлені. Перше Царів два три. Це місце з Писання слід вигравіювати на наших душах. Бог шановує тих, хто шанує Його. Скажіть вголос, якщо я шаную Господа, Він шанує мене. Повторюйте це багато разів. Роздумуйте над цими словами до тих пір, поки вони не укоріняться глибоко у вашому серці. Шанувати Бога означає привернути Його увагу до вас. Що за дивна реальність? Продовжимо далі вивчати це питання. Шануй Господа від майна твого і від початків усіх прибутків твоїх. Книга Притч чотири дев'ять. Боже Слово перестерігає нас про повагу Господа від нашого майна. Розширена Біблія англійською мовою каже: шануй Господа від свого капіталу і від достатку, від праведних труднів і від перших плодів твого прибутку. Якщо ви проведете ретельне вивчення питання десятини і пожертвувань у Біблії, ви виявите три причини, за якими їх давали. По-перше, заповнити потреби його служителів. І, як йшлося раніше, вони гідні подвійної оплати. По-друге, щоб забезпечити потреби служителів у роботі їх служіння. І по-третє, щоб допомагати служителям у служінні бідним, вдовам, сиротам та іншим, хто має потребу. Я б хотів поділитися з вами з деяких багатьох віршів з кожного пункту. Перший вірш ми побачимо в словах Павла, звернених до коринтян. Якщо ми посіяли у вас духовне, то чи велике те, коли пожнемо у вас тілесне? Так і Господь звелів тим, які проповідують Євангеліє, жити від благовістування. Перше Коринтян дев'ять, одинадцять, чотирнадцять. У новому перекладі цей вірш звучить так. Господь повелів, щоб ті, хто проповідує благозвістку, були підтримані тими, кому вона приносить користь. Такий же принцип простежується й в Старому Завіті. Доля первосвященників і левітів була жити від десятини народу. У них не було землі, як і в інших колін Ізраїлевих. Друга причина знаходить підтвердження у посланні апостола Павла до Филип'ян.
Ви самі, филип'яни, знаєте, що на початку служіння благовістя, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не стала моїм партнером і не взяла участі у дарі, окрім вас одних. Ви і в Солунь присилали мені пожертвування на мої потреби, і не один раз. Я отримав усе, і навіть понад їх. Я щедро забезпечений і нічого не потребую, отримавши від Епафродита послане вами, як благовонне куріння, жертву приємну, благоугодну Богові. Послання до Филип'ян чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Як ви бачите, дорогі мої, їх фінансовий дар дав можливість Павлу здійснити роботу, до якої він був покликаний. Просто кажучи, для публічного служіння потрібні гроші. Процитую Павла, який сказав, що він був щедро забезпечений. Через свої дари филип'яни стали партнерами Павла в його роботі в досягненні людей. Що стосується третьої причини, ми знаходимо місце у Старому Завіті, де Бог повеліває віддавати свою десятину служителям, прибульцям, сиротам і вдовам. Второзаконня двадцять шість дванадцять. У Новому Завіті усі лідери погодилися, тільки щоб ми пам'ятали про убогих, що я і намагаюся виконати ретельно. Галатів два десять. До категорії бідних відносяться прибульці, сироти й вдови. Через дари служителям ми можемо допомогти тим, кого б ми ніколи не зустріли. Як вже казалося вище, ми шануємо Бога нашими фінансами через фінансові дари тим, кого Він обрав для служіння. Тому слід запитати, скільки людей сьогодні знеславляють Бога, утримуючи те, що могли б давати на роботу служіння. Багато хто не дає десятину і не жертвує працівникам, що посіяли духовні істини в їх житті. Вони скаржаться, що служителі просять грошей, роблячи такі заяви, як «чому вони не можуть тільки проповідувати і не говорити про пожертвування? У мене і так усе погано останні місяці». Але чи можуть їх слова бути причиною, за якою у них все погано? Чи поставили вони Слово Боже на перше місце у своєму житті? По суті, вони більше шанують себе, ніж Бога. Тому нині так говорить Господь: наверніть серце ваше на путі ваші. Ви сієте багато, а збираєте мало. Їсте, але не уситість, п'єте, але не напиваєтеся, одягаєтеся, а не зігріваєтеся. Той, хто заробляє платню, заробляє для дірявого гаманця.
Так говорить Господь Саваот. Наверніть серце ваше та путі ваші, зійдіть на гору і носіть дерева, і будуйте храм. І я буду благословити до нього, і прославлюся, говорить Господь. Очікуйте багато чого, а виходить мало, і що принесете додому, те я розвію. За що, говорить Господь Саваот? За мій дім, який у запустінні, тоді як ви біжите кожен до свого дому. Книга пророка Агея один п'ять дев'ять. Куди ще зрозуміліше? Уявіть, якби хтось із героїв Писання мав таке ж ставлення, як у багатьох сьогодні стосовно церкви, що говорить про гроші у скрутні для них часи. У дні Іллі було багато удів померлих під час голоду, проте одна вижила через принцип честі. У неї і її сина було продуктів лише на один останній раз, потім вони мали померти. Проте пророк попросив її випекти опріснок для нього першого. Ого, якби його переслідували сьогодні, як у церкві, так і через засоби масової інформації. Багато хто б критикував, як ти міг узяти останнє вмираючої з голоду вдови? Їй першій, кому треба було давати. Незважаючи на це, пророк отримав направляюче слово від Господа, щоб вона поставила Бога на перше місце, нагодувавши його слугу. Якщо вона вшанує Бога таким чином, Бог вшанує її. Вона зробила те, що сказав їй пророк, а Господь зробив для неї те, що він обіцяв їй через пророка. Борошно і масло не закінчувалися в неї під час посухи. Тре, книга третіх, третя царів, сімнадцятий розділ. Утримуючи десятину і пожертвування від тих, кого Господь послав нам, ми шкодимо тільки собі, бо цим ми знеславляємо Бога. Він сам промовляє через пророка, чи можна людині обкрадати Бога? А ви обкрадаєте мене. Скажете, чим обкрадаємо ми тебе? Десятиною і приношеннями. Книга пророка Малахії три вісім. Якби переді мною стояв вибір, я б швидше пограбував банк, ніж самого Господа. Чому? Тому що я боюся Господа більше, ніж людини. Я радий, що мені не треба робити такий вибір. Тим більше я ніколи не хотів бути грабіжником. Але якби не було, Бог каже, ви обкрадаєте мене. Зверніть увагу.
Що він не каже, ви обкрадаєте моїх служителів. Ні, ми обкрадаємо Бога, не віддаючи десятини і приношення Його слугам. Послухайте слова, якими він продовжує. Принесіть усі десятини у дім сховища, щоб у домі моєму була їжа, і хоча б в цьому випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Чи не відкрию я для вас отворів небесних, і чи не виллю на вас повне благословення? Не буде достатньо місця, щоб поміняти його. Малахії три десять. Зверніть увагу. Сам Господь стверджує, що благословення за віддану десятину буде настільки великим, що для нього не буде місця. Отже, по суті, благословення буде немістким продуктом. Роками я чув, як служителі проповідували про те, що Бог благословить нас фінансами і майном так, що ми не зможемо це вмістити. Я би хотів оспорити це твердження. Гроші – це місткий продукт. Якби в мене були всі гроші світу, я зміг би умістити їх. Так що ж має на увазі Господь, коли каже, що ми не зможемо умістити винагороду від дару? Відповідь на це питання ми знайдемо у книзі притч. Шануй Господа від майна твого і від податків усіх прибутків твоїх, і наповняться скарбниці твої до надлишку, і точила твої будуть переливатися новим вином. Книга притч три, дев'ять, десять. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю благословення вам, висловте свої думки, побажання. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!